Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. На цьому пікапі ЗАЗ одинадцять нуль п'ятдесят п'ять, так, придбали його волонтерським коштом, налюбилися неймовірно з інжектором, у підсумку перевели його на карбюратор, а ось ці мізки, ну, майстри, які длубають мої таврії, вони кажуть, що вони, ну, певною мірою цінні. Я не знаю їхньої цінності, не маю можливості перевірити, не знаю їхнього стану. Ну, тільки знаю, що на цій машині, ну, реально проводка була вся мертва. Тобто, цілком ймовірно, що це оригінальний з одинадцять нуль п'ятдесят п'ять блок керування, він цілком живий, адекватний. Просто, ну, ми не спромоглися машину той з-, зробити через дроти. Це я до чого? До того, що якщо ко-, хтось із цими штуками працює, ну, я його радо просто вам той, е, подарую, бо, ну, я не знаю, чого вона коштує, вона просто лежить без діла, у нас ніхто не працює на таких машинах. Тому пишіть у приват, я вам його відправлю, ну, аби він працював, якщо буде працювати. Все. Разом боремо і поборемо.